Hi, I'm Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І в цьому уроці ми з вами розберемо 5 поширених граматичних помилок в англійській мові. Ці помилки допускають не лише ті, хто вивчають англійську мову, а й самі носії англійської. Тому, аби ви не допускали цих помилок, розпочнемо цей урок. Let's get started! І перша граматична помилка, яка є доволі поширеною в англійській мові, це неправильне вживання омофонів your та your. Скажіть, будь ласка, яке з цих слів ви будете вживати в цьому реченні? You are going to win the lottery ticket this year. Ти маєш виграти в лотерею цього року. А от яке з цих слів ви будете вживати в цьому реченні? Please check your lottery ticket carefully. Будь ласка, перевіряй свій лотерейний квиток уважно. Тож, подумайте і давайте з вами зараз це все розберемо. Confusing your and your. А саме неправильне вживання, плутанина з такими словами, як your та your. Спочатку нам треба зрозуміти, що ж таке омофони. Читаю англійською. Homophones are words that sound the same but have different meanings and are spelled differently. Омофони – це слова, які вимовляються однаково, але мають різне значення і написання. Тобто, ми чуємо, що ці два слова your та your вимовляються однаково. Але важливо розуміти, що вони мають різне значення і, як ви бачите, різне написання. Давайте розбиратись з першим словом, це your. До речі, це не одне слово, а два слова. Це скорочена форма, скорочення від you are. Ти є. You перекладається як ти, are перекладається як є. Це форма дієслова to be – бути в теперішньому часі. Одна з форм. You are. Тож, you're is a contraction of you are. Тож, you're – це скорочення від you are. Ось і все. Ти є або ви є. Тож читаємо це речення. You are going to win the lottery ticket this year. Ти маєш виграти в лотерею цього року. Це те ж саме, що й you are going to win the lottery ticket this year. Ти маєш виграти в лотерею цього року. Тож, зрозуміли, you're – це скорочення від you are. Ти є або ви є.
А от слово your перекладається як твоє або ваше. Your is a possessive pronoun that defines that something belongs to you. Тож your – це присвійний займенник, який вказує на те, що щось належить тобі або вам. Тож your перекладається як твоє або ваше. Це присвійний займенник. Читаємо наше речення. Please check your lottery ticket carefully. Будь ласка, перевіряй свій лотерейний квиток уважно, тобто мається на увазі твій або ваш лотерейний квиток уважно. Please check your lottery ticket carefully. Тож, розібрались. В цьому реченні ми вживаємо your, you're going to win the lottery ticket this year, що є you are going to win the lottery ticket this year. А ось в цьому реченні ми вживаємо please check your lottery ticket carefully. Будь ласка, перевіряй свій лотерейний квиток уважно. Your – це твій або ваш. Ви зможете оволодіти англійською на рівні beginner, початківець, пройшовши мій курс English for Beginners – англійська для початківців. Це шеститижневий курс, який складається з 36 повноцінних відеоуроків англійської мови. В кінці цього курсу ви будете розуміти та вживати фрази для базового повсякденного спілкування та знатимете базову граматику, яка допоможе вам будувати речення та висловлювати ваші думки англійською. Бажаєте розпочати навчання вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або ж у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Друга поширена граматична помилка – це неправильне вживання омофонів it's та its. Скажіть, будь ласка, який з цих омофонів ви будете вживати в цьому реченні? It's snowing today, so it'll take us longer to get to the airport. Сьогодні йде сніг, тому ми будемо добиратись довше до аеропорту. А от яке з цих слів ви будете вживати в цьому реченні? The cat is licking its paw. Кіт облизує свою лапу. Подумайте, будь ласка, і давайте все розберемо. Тож, confusing it's and its. Плутанина з омофонами it's та its. Давайте розбиратись. Почнемо з it's, яке з апострофом. Це у нас скорочення від двох слів it is. It's a contraction of it is. Тобто it's – це те ж саме, що й it is. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на написання. Ми пишемо it, потім апостроф і s. Саме коли ми скорочуємо два слова it is. Воно є. It – це воно, is – це форма дієслова to be – бути. Воно є. It is.
For example, наприклад, It's snowing today, so it'll take us longer to get to the airport. Це те ж саме, що й It is snowing today, so it'll take us longer to get to the airport. Сьогодні йде сніг, it's snowing today, або ж it is snowing today, so it'll take us longer, тому це займе довше to get to the airport, аби ми добрались до аеропорту. Тому ми будемо добиратись до аеропорту довше. Зверніть, будь ласка, ще раз увагу. It's – це скорочена форма від it is. А ось друге its перекладається як його або її, тобто те, що належить тварині. Ми вживаємо в англійській мові it по відношенню до тварин або предметів. Its is a possessive pronoun, тобто присвійний займенник, that defines that something belongs to it, який вказує на те, що щось належить йому або її, саме по відношенню до тварин. For example, наприклад, the cat is licking its paw. Кіт облизує свою лапу, тобто ця лапа належить коту, йому, так? The cat is licking its paw. Тож, розібрались, в цьому реченні ми будемо вживати It's snowing today, so it'll take us longer to get to the airport, саме it's з апострофом. А в цьому реченні The cat is licking its paw будемо вживати its без апострофа, який означає те, що належить йому або її по відношенню до тварин. Третє правило – це неправильне вживання омофонів their, their та their. Ці всі омофони звучать однаково, ці всі слова, але пишуться по-різному та мають різне значення. Тож давайте з вами подумаємо, який з цих омофонів ми будемо вживати в першому реченні. Look, your uncle is over there. Поглянь, твій вуйко он там. Look, your uncle is over there, он там. А у другому реченні яке з цих слів будемо вживати? This is their house. Це їхній будинок. This is their house. І в третьому реченні they're twins. They're twins. Вони близнюки або вони близнята. Тож, давайте з вами розбиратись. Confusing their, their and their. Плутанина з такими омофонами, тобто словами, які звучать однаково, як their, their та their. Тож, перше their, яке ми пишемо з апострофом, це всього-навсього скорочення від they are – вони є.
Their – це вони є, they are, яке пишеться з апострофом. Ми бачимо, що коли ми скорочуємо два слова they are, вони є, ми забираємо літеру A, замість неї пишемо апостроф і додаємо RE, як воно і є. Тому отримуємо their. Вимовляємо як their. So, their is a contraction of they are. Their – це скорочення від they are, від вони є. Ось погляньте на це речення. They are twins. Вони близнята. They are twins. Це те ж саме, що й they are twins. Вони близнята. Лише це скорочена форма. Наступне слово their перекладається як їх та пишеться Their. Перекладаємо це як їх. Their is a possessive pronoun that defines that something belongs to them. Their – це присвійний займенник, який вказує на те, що щось належить їм. Тобто це їхнє, їх. This is their house. Це їхній будинок. Тому в цьому реченні ми пишемо their, яке означає їхній, їх. This is their house. А ось третє слово there перекладається як там або ж туди. Пишемо його як There, there, там або туди. There is an adverb. There, там або туди – це прислівник. That refers to a place that isn't here, який вказує на місце, яке там, а не тут. Так? To a place that isn't here. До місця, яке не тут. Look, your uncle is over there. Поглянь, твій вуйко он там. Over there. Он там. Look, your uncle is over there. Поглянь, твій дядько он там. Тому в цьому реченні ми вживаємо саме there, яке перекладається там, і пишеться There. Тому в цих реченнях ми вживаємо саме ці слова. Look, your uncle is over there. This is their house. Та they're twins. Четверта помилка, яка є дуже поширеною в англійській мові, це плутанина зі словами than та then. В англійській мові дуже багато слів, які мають схоже звучання та написання, але різне значення. Одним з цих прикладів будуть слова такі як than та then. Скажіть, будь ласка, яке з цих слів ви будете вживати в реченні "She's taller than me"? Вона вища, ніж я.
А от яке з цих слів ви будете вживати в реченні "We went for a walk in the morning and then he bought flowers for me"? Ми пішли гуляти вранці, а потім він купив мені квіти. We went for a walk in the morning and then he bought flowers for me. Давайте розберемось. Confusing similar spellings such as than and then. Плутанина зі словами, які пишуться дуже подібно, це than та then. Слово than, яке пишеться з літерою A, перекладається як ніж. Не ніж, яким ми ріжемо, а ніж, коли ми порівнюємо. Чим? Вища, ніж я. Than is used for comparisons. Ми вживаємо це слово для порівняння. She's taller than me. Вона вища, ніж я. She is taller than me. She is taller than me. Вона вища, ніж я. Зверніть увагу, коли ви вимовляєте слово than, ви ставите язик між зубами і кажете the, the, than. She is taller than me. А от слово then перекладається як потім або після і пишеться з літерою E, а не A. T-H-E-N. We went for a walk in the morning and then he bought flowers for me. We went for a walk in the morning. Ми пішли гуляти вранці. And then, а потім, he bought flowers for me. А потім він купив мені квіти. Запам'ятовуємо and then, а потім. Then перекладається як потім або після і пишеться з літерою E. Тож, запам'ятали, в реченні "She is taller than me" ми вживаємо than, яке означає ніж. Вона вища, ніж я. Вживаємо це слово для порівняння, і це слово пишеться з літерою A. Than. А от в реченні "We went for a walk in the morning and then he bought flowers for me." Ми пішли гуляти вранці, а потім він купив мені квіти. Then означає потім та пишеться з літерою E. І ще такий момент. Than, яке пишеться з літерою A, ми, коли вимовляємо це слово, відкриваємо наш рот трохи ширше than, ніж коли кажемо then. Then, яке пишеться з літерою E. Than, ніж, Then and then, а потім. І п'ята дуже поширена помилка – це неправильне вживання апострофів. Скажіть, будь ласка, який з цих варіантів буде правильним перекладом на письмі саме речення «Годинник мого брата»? My brother's watch. Коли ми кажемо, воно звучить як my brother's watch однаково. Але який саме з цих варіантів на письмі буде перекладом речення «Годинник мого брата» My brother's watch? Ви знаєте? Apostrophe, апостроф, indicates that something belongs to something or is owned by someone else. Апостроф вказує на те, що щось належить комусь або чомусь. For example, наприклад, my brother's watch. Годинник мого брата. Це словосполучення означає, що годинник належить братові, одному братові. Тож, коли ми хочемо показати, що щось належить одній людині, ми маємо покласти апостроф після цього слова «кому щось належить». Ось на слово brother, братові належить годинник, ми кладемо апостроф, пишемо, а потім додаємо літеру S. Апостроф та S. My brother's watch. Тож, це означає, що годинник належить саме його братові, одному братові. А от у словосполученні my brother's watch, де ми додаємо просто апостроф, це означає, що годинник належить його братам. Тому що тут brothers – це форма у множині brothers. І лише після цього ми ставимо апостроф. То тоді це означає, що годинник належить братам. My brother's watch. Тож тепер ми розуміємо, що словосполучення «годинник мого брата» на письмі буде перекладатись саме так. My brother's watch. Brother, потім апостроф, потім літера S. My brother's watch. Якщо ви бажаєте більш докладно розібрати цю тему присвійні іменники, а саме як вживати апостроф при написанні присвійних іменників, тоді запрошую вас до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців. Там ми розберемо дуже детально цю тему і не лише цю. Посилання в коментарях до цього відео. І ще один момент, який варто розуміти про апострофи в англійській мові. Apostrophes, апострофи, are also used in contracted words. Також вживаються в скороченнях слів, таких як can't, Це означає апостроф, наприклад, в слові can't – не можу, can – могти, not – не можу. Апостроф стоїть замість літери O, яку ми опускаємо, коли скорочуємо два слова cannot. Тобто ми кажемо cannot, коли скорочуємо його, скажемо can't – не можу, і замість літери O ми напишемо апостроф. Cannot, can't. Тож також вживаємо апострофи у скороченнях. Cannot, can't. Напишіть, будь ласка, в коментарях слова скорочення, які необхідно писати з апострофом. А я все прочитаю та відпишу вам. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково подякуйте мені, поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште свій відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!